Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
ЕНІЕЛ ВАЙТСОН, ХОРХЕ Чем. Гадки не маємо. Подорож невідомим Всесвітом. Предмет, який падає на землю, трішки притягує до себе планету. У ліфті ви стрімко втрачаєте та набираєте кілограми. Коли лежите, ваш зріст більший. І чому ми досі цього не знали? Професор Волтер Левін, популяризатор фізики і талановитий викладач, не втомлює теоріями та формулами, а запрошує у світ експерименту. З ним ви наново відкриєте закони Ньютона, ефект Доплера і рівняння Бернулі. Автори ставлять за мету показати людям красу та вишуканість фізики, а не математичні подробиці. Перед вами розкриються неймовірні дива фізики, завдяки яким ми живемо, але яких зовсім не помічаємо в побуті. Все це приправлено гумором, особистими переживаннями та неймовірними дослідами. Ця книга ставить більше запитань, ніж ми собі можемо уявити. І якщо раніше ви не цікавилися найменшими частинками, кварками чи гігантськими розмірами космосу та галактик, то тепер ці думки не даватимуть спокою. Так-так, це книга, яка спонукає до того, аби згадати, а що ж ми вчили двадцять років тому в школі на уроках фізики, хімії чи астрономії, та переглянути свої знання і зрозуміти, що наука таки пішла вперед. Вся розповідь у книзі подана у вигляді діалогу, який легко читати і розуміти. Це не сухий навчальний матеріал. Ілюстрації веселять і допомагають зрозуміти написане ще краще. Ця книга сподобається учням, студентам, а також їхнім батькам. Якби шкільні підручники були хоча б наполовину такими ж цікавими.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.